Ну що, зробив я свого кракена <laughs> для перевозки своїх плит, які я зараз виливаю потихеньку. Вони в мене ось такого плана. 50 на 50, 8 см товщиною, 40 з чимось кілограм вагою. Але для того, щоб їх не тягати всіх, зробив собі таку приблуду. Це кліщі, так скажемо, для того, щоб, ну, це така шнурок можна було пружину зробити, щоб воно не падали, бо воно як без неї, то падають донизу і невдобно перевозити. От. <clears throat> Все якби по-швидкому, все на болтиках, через дві гаєчки, та і все тримається, все їздить, все без проблем. Навіть ще й не змазане, все працює без питань. Зараз покажу як. Далі. Раніше було з одного уголка, але уголок він не дуже, він гнеться. І доварив ще один, зробив такий короб, стало набагато жорстче. От. Робив ще, як роблять професіонально, питався зробити так, це зігнув її отак. То коли вийшла така амплітуда, думав, що більше буде підйом, кліщі, більше, вище можна буде плити на стопку класти, то вийшла біда, то що воно отримало дуже велике навантаження. У мене то все зігнулося. Тут була вилка, це механізм від звичайних дитячого самоката. Дуже дитячого. От. Він в мене валявся, я взяв з нього цю штуку, навіть не вирізав, вона все тут розбиралася, це все на болтах. Потім придумав такі уголки, щоб це закріпити. А вилку, коли зігнулося, зрізав і вже зробив таку. Тут два подшипника стоять з того ж колеса, який був на тому, такий маленький. І трубку підібрав, забив їх туди. І навіть той самий болт використовував, то все саме. Ну, коротше, так от все зварив. Сьогодні просто дощ був, все заржавіло. Не вспів. А далі в мене спочатку рівно було, а потім я приварив цю. Тут би теж бажано другий уголок приварити, щоб трошки менше було. Але тут же навантаження таке сильне, та й воно собі нормально. У мене в такому випадку, чому? У мене та тележка, я там десь показував, що я з нею на ній вожу. Я 4 болта. Тут у мене так, 4 болта відкрутив бистренько, все. Я зняв, у мене площадка, я на ній вожу плити. Бо коли я тільки вилью, плита свіжа, я не можу брати щипцями. Я її просто кантую, ложу і перевожу на місце. Потім вона стоїть десь недільку, сохне, і тоді я вже можу її піднімати тим. І я просто так от її передвигаю, ставлю в направлення, куди мені треба їхати. Це, в принципі, все робиться швидко, та я поїхав собі. Це чим добре, що воно на шарнірі тому грає. І ти можеш під'їхати і не обов'язково там 2 часа цілитися. От.
Так, як воно працює? Лежить плита. Просто під'їжджає. Буває таке, що щось там не підходить, я руками можу допомогти. Але якщо все по-рівному, в принципі, отак от воно само чіпляється. Я собі тут нажав і погнав. Біда тільки в тому, що колеса не повертаються, ну і вони дуже слабкі. Я, в принципі, не заморачуюсь. Я кладу, воно вже нікуди не випригує. Собі трошки треба, повернув, куди мені треба. Та й поїхав. І я собі погнав, якби мені треба кудись їхати. Ну, це з приводу того, що я зараз взагалі це все роблю одною рукою. Допустим, мені треба повернути туди. Я собі приїхав, повернув, поставив, підійшов тележечку, просто руцями розвернув, воно нікуди, бачите, не ділося. Підняв і поїхав. Все, поїхав і от, допустим, мені треба тут класти. Я собі під'їхав до того місця, де треба. Поклав. Треба там ще ну, зараз одною рукою не дуже так собі легко. Плита на секундочку 40 кг. Якби я це все через спину робив, це було б дуже так, знаєте, нелегко. А так, от. А потім, коли я ж кажу, мені треба це зробити, я зняв, у мене просто тележечка. Я коли собі ці форму залиті, я їх розібрав. Ну, тут є десь на відео, як я їх собі скантував, поставив грубо, тележечку поставив, чик. І я собі відвіз туди. Це те, що в мене приходить вручну, але я їх не піднімаю, я їх тільки кантую. От. Просто вже кантувати, коли будеш класти там, бо я хочу перед воротами то все зробити, то не дуже буде так кантувати, підходити. Треба буде зверху ложити. Для цього зробив цю фігню, але щоб вже не використовувати ще якісь колеса, шукати ще кучу металу, я робив з того, що є. Валялась, ну, тележка вже була для перевозки тих же ж блоків. Валявся той поломаний дитячий самокатик. Ну і пару гулків, і все. Навіть ті подшипники, то всі, що тут були в тих колесах. Ось це колесо. Ця вилка стояла наоборот. Я тут просто відкрутив цю гайку і перекинув вверх ногами. І ця вилка стала вверх, а була туди. А от ці от колеса тут стояло одне, це рульове колесо. Оці от два подшипничка я дістав звідси, такі маленькі. І цей же ж болт, цей по центру, який був вал, я сюди його поставив. Так, боявся, що не витримає, 40 кг з чим-то маю вагу. Ну, якщо по ним не бити нічого, ну я вже перевіз 20 плит. Все, працює. Навіть то все хліпеньке, це алюмінієве. Ну, якщо так легенько, потихенько, то все працює.
Так що хто хтось там собі майструє якісь плити або щось таке перевозить, не тягайте то все руками. Повірте мені, спина вам не скаже дякую. А з часом вона зробить другий апокаліпсис в вашому житті. Це я дуже-дуже добре знаю. Не понаслишки. Так що тако я собі взяв та й погнав. Доїхав до сюди, потім я собі отак розвертаюсь. Це якби було в мене на другі колеса, або це можна було б зробити площадку пряму на два колеса, ставиш їх так і прям до рами приварюєш до цього, і тут тільки можна шарнір. І навіть шарніри не треба цього, прям вплотну. Бо чому? Бо тому що за счет колес воно би і крутилося, і наклонялося. Так що, ну, у мене такий варіант, два в одному. Бо мені треба ще свіжі ті плити. Ну і так далі. Так, буває незручно, треба декілька разів це повертати, але куди мені всі спішити? Так, трошки неудобно одному. Ну, якось так. От я під'їхав собі сюди, зразу по направленню розвернувся. Кажу, все таке собі, ну, працює. Зроблено за один день. І відробив всю свою роботу. Мені там на секундочку треба десь 60 плит з мелочі. Ну, представляєте, їх по 40 кг кожну підняти. 6 на 4, це 2,5 тонни. Та хай би воно заговорило, як то кажуть. І отак от я собі їду. Так, було б вище піднімало, було б краще, але ці 4-5 плит я ще можу з цим своїм, скажімо так, маніпулятором. От. От так от. Ой, я все вибачаю. Я під'їхав, положив, все. Він не відпускає. Відпускає тільки тоді, коли я підходжу отак от знизу. Трошки придавив, все. І знизу раз забрав. Все, воно повісло. Я собі отак від'їхав. Ну, коротше, далі кататися як буду, я не буду знімати. Ну, а вже потім, бачите, я вже її не піднімаю і просто сам собі посунув, скільки мені треба, та й все. От такі от плити повиходили з того кафелька. Нагадую, вони всі з кафеля повністю, там 4 слоя того діла битого. Буде видно. Скоро зроблю краш-тест на цьому крокодилі. Покатаюсь по якійсь плиті. А якщо не розламається, то буду молотком бити, покажу, щоб зрозуміти, наскільки вона крепка. Ну, якось так. Ну, відео не про то. Ось про цього кракена. Ще покрасити треба. Якось так.